Усе життя працював будівельником, та війна змусила змінити професію. Ще в лютому, 24-го Він подався до військомату, а звідти у прикордонні війська після тривалого навчання Андрій Крамар разом із чопським прикордонним загоном вирушив захищати державну межу на сході України. На кілька місяців тому чоловік зазнав серйозного поранення і втратив праву руку. Зараз прикордонник знову в струю про те, як навчився жити із залізною рукою, розказав нашій кореспонденції Маріяні Мартин. Робоче місце. Моє робоче місце. Ось. Прошу. Андрій показує своє робоче місце. Тут, у прикордонному відділі, в Ужгороді нині його перший робочий день. Чоловік має контролювати ситуацію на прикордонних ділянках. Це є Постехнічного спостереження, де ми спостерігаємо ділянки кордону, охороняємо їх своїм своїм оком, як ти казав, від перетину не. Порушення прикордонна справа відносно нова для чоловіка, адже на службу він потрапив з початком повномасштабної війни. Пішов добровольцем у військкомат, а звідти направили до Чопського прикордонного загону. Після тривалого навчання віці поїхали захищати державну межу на сході країни. Позиції ми підсилювали на напрямку Волод... Володимирівка, Волноваха. Ми прийняли бій. Тварюки почали заходити з флангу. І арта ще активізувалася додатково. додатково. Вони, вони добре пристріляні вже були. І, і, ті, що вже, і ті, що не пристріляні, вони так насипали, прикривали свої, своїх свій наступ, прикривали і, ну, і вийшло так, що прилетіло. Так добре не пощастило. Коли Андрій отямився, зрозумів, що поранений, побачив власну руку. Він зрозумів, якщо вчасно потрапить до лікарні, медики зможуть його врятувати, але поряд був ще один боєць з травмою очей. Тож Андрій наклав шину і почав діяти. За плетоноску тримав, по стежці вів, бо ну, довкола все заміновано, там зійти так теж не було дуже такого шансу. Десь було, було то знаєте, слизько, то носяла. Ось і виходили. Ми він вперед сліпий. А я одною, одною рукою його наперед себе вів. Дружина Андрія Івана того дня була на роботі, але відчула, що щось не так. Андрій не брав слухавку кілька днів. Та жінка переконувала себе, що він подзвонить, коли він. Є... І йшов так на, на війну, йшов нас захищати. Я йому сказала, ти мені пообіцяй, що ти повернешся. І він каже: Ну як я можу тобі це пообіцяти, ти знаєш, куди я йду? І ні, ти мені пообіцяй. І він мені пообіцяв, і він повернувся. Для мене найголовніше, що він залишився живий, і він в моїх очах, в очах наших дітей є герой. І ми. Я ще йому і всім хлопцям, які наближають нашу перемогу, кохання дружини і її підтримка, а ще віра в краще. Не дали Андрію впасти у відчай. Чоловік приїхав додому без руки, але не встиг і зажуритися. Як дружина змусила діяти? Шукала медиків, протез. Андрій прийшов в реабілітацію. Довелося навчитися писати лівою. І нову залізну руку. Чоловік вже опанував. Вона працює ось так. так. Вітаюся. Е, дуже файний е, делікатний хват, де може взяти форму, е, може взяти форму предмета. Ось на кожен палець, ти собі можеш відрегулювати. Після травми Андрій уже оговтався, але досі не може повірити, що триває війна. Жорстока, безжальна і зрозуміла тільки нападнику. Це жах. Такого не має бути в 21 столітті, тим більше з тими жахіттями, що вони виробляють. Кожен день, який йде, ми, ми плат... платимо дуже дорогу ціну і наші люди, і військовослужбовці, і, і діти, і дітей. Шкода. Нині Андрій знову в строю. служить на Закарпатті, наближає перемогу України і вже знає, як її святкуватиме. Зі сльозами. Я хочу виплакатися. То. Хочу виплакатися. Але хоч того кінця, ну щоб в нас кінчилося. Бо і хлопцям тяжко. І на жаль, кожен день тоді двохсотим. Ми віримо. Ми віримо. Буде перемога за нами. Це, це однозначно. З вірою, з Ужгородом Мар'яна Мартин, Мар Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область, марафон Єдині новини.